Сьогодні останній день нашої мандрівки Київщиною. Прямуємо до Білої Церкви. Гордість міста – найстаріший дендропарк в Україні. У вісімнадцятому столітті граф Ксаверій Браницький подарував його своїй дружині Олександрі. Олександрія – найбільший парк за своєю площею. А ще тут рекордна кількість рослин. Їх тут понад двох з половиною тисяч видів.
Олександрія була побудована по мотивам божественної комедії Данте.
Тут, як і в божественній комедії Данте, є свій рай, чистилище і пекло.
Перед нами символічна споруда, руїни кохання. Збудовано, власне, як руїни. Найлегше утримується в парку, тому що ну, руїни мають десь виглядати як руїни. Це божественні комедії, відповідно, фрагмент пекла, на якому сиділи прелюбодії.
Палієва гора – найвища точка парку. Місцеві кажуть, це місце з дуже сильною енергетикою. Тут ми зустріли ось цього чоловіка.
Доброго дня! Дуже було цікаво за вами спостерігати. Таке враження, що ви з якимись темними силами воювали. Що це було взагалі? Розкажіть нам.
А я приходжу підзарядити, навчитись общатися з природою, навчитися общатися з небом.
З природою. А холоду ви не відчуваєте от зараз?
Ні, холоду нема.
Ви ще й моржуванням займаєтеся?
Володимиру шістдесят. У минулому він професійний боксер. Останні десять років займається оздоровчою даоською практикою цигун. Ось ці рухи допомагають здобути гармонію із самим собою завдяки природі.
Вони всі практично перетікаючи одне в одне, вони можуть бути, допустим, листок падає, вони можуть бути кругові.
Оволодіти мовою рухів спробувала і я.
Треба роздягнутися спочатку, так? Да?
Да, обов'язково.
Ух.
Руки кісточки.
Кісточки.
Ноги витягнуть і вдавить в землю.
Ага.
Із важких, ну, отак навчитися ходити за, за руками. А?
Я вже рук не відчуваю.
Получаем такую вот гармонию рук с ногами.
Так, бій з тінню пішов.
И делаем вот такую кисть.
Зарядилися, оздоровилися, підморозилися. На свіжому повітрі ми неабияк зголодніли. У Білій Церкві ми відшукали заклад, де готують індичку за унікальною технологією, що має назву сувід. У перекладі з французької – у вакуумі. Її ми приготуємо разом із шеф-кухарем Костянтином.
Мясо готовится при температуре не выше шестидесяти пяти градусов.
То есть мы не доводим до кипения, да?
Мы не доводим, мы делаем шестьдесят пять градусов максимум, чтобы не начал разрушаться белок.
Угу.
М'ясо спочатку маринуємо в оливковій олії, додаємо спецій – тим'ян, розмарин, перець та сіль.
Все, мясо замариновано. Теперь вам нужно сложить его в вакуумный пакет. Фишка все в чем? Чтобы мясо было без воздуха.
Готується індичка рівно годину при температурі шістдесят п'ять градусів. Ось у такій диво каструлі. М'ясо подається разом із овочами. Брокколі та цвітну капусту бланшируємо протягом п'яти хвилин. Тепер готуємо соус. Для нього нам потрібні біле вино, цибуля та вершки.
Наливаем вино. Вино начинает выпариваться. Где-то в районе ста грамм. Берем лук.
Вино, лук.
Вино прямо.
Прикольно.
Добавляем немножко сахара. Все, и пусть оно чуть-чуть кипит. Сливки берем в районе где-то пятидесяти грамм.
А тим часом індичка у вакуумі вже приготувалася. Її викладаємо на тарілку разом із овочами. М'ясо поливаємо соусом.
Побольше соуса. М-м-м. Боже, очень нежная и сладкая, и с кислиночкой от винца, да? Безумно вкусно. Спасибо.
Несподівані відкриття, приємні зустрічі, оригінальна кухня – все це ми знайшли всього у тридцяти хвилинах від столиці. Затишні містечка Київщини подарували нам безліч незабутніх вражень.